Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, друзі, ми продовжуємо сніданок з один плюс один. восьме січня вже з укриття перейшли в нашу з вами рідну, гарну, теплу студію сніданку з один плюс один. Потроху пішли відбої а, по регіонах України, а, власне, зокрема, Київ і Київщина, але а, термінове повідомлення: у Запоріжжі є влучання ракет у житлові райони на відкритій території та поруч із будинками. Це повідомлення від обласної військової адміністрації. Власне, про сьогоднішній ранок з а, тим, що були крилаті ракети, що атака з боку Російської Федерації, наслідки і так далі. Ми будемо про це говорити вже в інформаційному випуску, а головне на ранок зовсім скоро. Ну а поки що, друзі, фокусуємося на нашому з вами здоров'ї і з року в рік, і з року в рік після різдвяних новорічних свят говоримо, трошки піднабрали. Ми теж грішні, я за себе кажу, трошечки є.
Ой,
І, і тому грішна спільнота тут і зараз біля екранів телевізору.
є.
Що нам з цим всім робити?
До речі, пишіть, хто набрав і скільки.
І скільки, друзі, зараз все буде гарно і красиво з нашою, з нашою експерткою, лікар-дієтолог Софія Шпак.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, як розвантажити організм після різдвяно-новорічних свят? Можливо, сьогодні нові лайфхаки, які, про які ви не знаєте. Ну, по-перше, на вагах зайві два-три кілограми, не Арестовичові два-три, але у кожного вони індивідуальні і свої. А, чому доволі короткий період часу все одно, але так швидко ми на... організм набрав,
В тому то і справа, що ось ці зайві два-три кілограми – це не про жирову
накопичився.
М, як це?
тканину. Всього-навсього близько одного відсотка ми набираємо справжньої жирової тканини. Це приблизно чотириста-п'ятсот грамів всього. Все інше ми отримуємо за рахунок затримки рідини через алкоголь, через надлишок простих вуглеводів, це солодощі, різні напої і так далі.
Угу.
І через надлишок солі. Це ультраперероблена їжа, ковбаси, сири, соуси і, і так далі.
А сіль своєю чергою ще затримує рідину.
Ресторанна їжа. Звичайно, звичайно, ось ці всі фактори, вони всі будуть затримувати рідину. Тому не панікувати, але вже час повертатися до звичного режиму.
Ну от маркетологи кажуть, що якраз таки в січні люди найчастіше беруть абонементи в спортзали, тому що бачать плюс на вагах, ну і спортзал одразу, ну це мотивує ці плюс три кілограми, два, ну у кого скільки, знаєте, і, і йти до спортзалів.
Тут я б порадила бути обережними, тому що така різкий перепад вашої фізичної активності призведе до стресу в організмі. Це і дисбаланс гормонів, і надмірні такі тренування будуть посилювати ваш апетит і е, посилювати втому. А втома завжди провокує тягу до солодкого.
Та господи, замкнене коло, ти ще розстроїшся від того, що ти набрав, і починаєш це заїдати ще більше і більше.
Так.
Що з цим робити? Не варто картати себе, кидатись в дієти, друзі, починати голодування, заганяти себе у спортзалі. Дивіться, оце на графіці, пити ліки для зниження апетиту. Тобто, Софія, ці всі розвантажувальні так звані дні, коли взагалі нічого не їси, це не приносить, виявляється, користі.
На жаль, не приносить в довгостроковій перспективі. Один там розвантажувальний день може е, допомогти вам втратити ось цю зайву рідину, але як в довгостроковій перспективі він не працює.
Угу. Отак.
Краще подумати, як себе якомога рідше завантажувати, я б сказала.
Так, тарілочка.
Е, е, ну, давай, давай ще така.
Давай сформуємо її.
Ну, от е, часто бачимо реклами, коли ти там е, багато на, наївся, е, на, наперся, скажу так, але випив дві таблеточки, і це вирішило всі питання. Це правильна стратегія?
Е, Я б це навіть стратегією не назвала, тому що це одномоментне полегшення вашого стану, тобто допомогти підшлунковій залозі справитись з тією їжею, яку ви їй даєте, в тому об'ємі.
І дати сигнал, що можна ще більше.
<laughs> Але якщо ми це будемо робити на регулярній основі, ось ці таблеточки вже нам не будуть допомагати і будуть призводити до грубих таких порушень функціонального стану органів травлення.
Угу.
І тому тут може закінчити на, навіть стаціонаром.
А, а на, в цей період часу розвантаження алкогольні напої ок, не ок?
Тому обережно. Е, я думаю, що точно не ок, тому що алкоголь – це і порушення сну, і депресант, і підвищена тяга до їжі, і надмірна е, затримка води в організмі.
Та й взагалі він виводиться не за один день з організму.
Тому
Дайте вже спокій вашому організму, є для цього нагода.
так.
А, викидаємо з холодильника олів'є, ковбасу, рулети і переходимо на П П. Тобто, П П, поясніть нам. П-п.
Я б не вдавалася в крайнощі. Насправді, будь-якому продукту можна знайти місце на вашій тарілці. І тому саме...
Ну, давайте сформуємо тарілку здорового харчування. У нас тут на столі те саме олів'єшка, у нас ковбаска домашня, у нас капусточка, до речі, не квашена, а нарізана, просто нашинкована з зеленню, і яйця варені.
Да. Ось дивіться, на цій тарілочці все прекрасно вписується. У нас буде багато клітковини за рахунок свіжого салату, буде білкова частина, і на рахун, на позицію вуглеводів ми можемо взяти дві столових ложки олів'є.
Угу. Так. Угу.
Абсолютно нормально вписується. Інший варіант. Замість олів'є положимо там картоплю е, запечену. І можна декілька кілечок ковбаски положити за рахунок жирової частини. І все, і продовжувати споживати вашу улюблену їжу і не боятися того, що ви наберете зайвих кілограмів.
Ну і ще важливі такі нюанси після свят, що варто робити, це відновити режим харчування, про який нам тільки що сказала сама Софія, відмовитись від перекусів, тільки, а спати достатню кількість годин за можливостей, мати помірні фізичні навантаження, помірні, і не картатися психологічно, заспокойтеся, друзі, любіть себе таким, як ви є, але йдіть в бік оздоровлення і дотримуйтесь тарілки здорового харчування, про яке тільки що сказали.
Так, обов'язково. Так, так. Так, абсолютно підтверджую всі ваші слова.
Най буде так, друзі, лікар-дієтолог Софія Шпак у нас була в студії, ну а зовсім скоро головне на ранок чекайте.